В ефірі новини понеділка 5 лютого, і сьогодні у випуску ви побачите. Вандали вдруге споплюжили поховання українських захисників на Глухівському кладовищі. Українські військові зупинили російську ДРГ, яка намагалась прорватись в районі Глухова. В Свесі чоловік вкрав з карти товариша 27 тисяч гривень. Рідні загиблих військових Юрія Мітіна та Віталія Абрамчука вимагають від місцевої влади та поліції знайти вандалів, які вже вдруге споплюжили могили їх рідних. На Вознесенському кладовищі Глухова невідомі вже друге пошкодили поховання українських військовослужбовців. Наталія – дружина Юрія Мітіна, який у листопаді 22-го року загинув у Бахмуті. Жінка розповідає, що вперше наругу над могилами помітили 13 березня минулого року. Тоді вандалів не знайшли, і днями злочин повторився.
Один портрет був розбитий, а поряд ось тут є могила Абрамчука Віталія, який теж загинув. В нього теж була розбита фотографія. Це Вознесенське кладовище, на цьому кладовищі церков стоїть. Тут теж багато похоронено побратимів, які теж загинули, захищаючи нашу землю від цієї сволоти. Але вони загинули, а якась сволота ходить по землі благодаря цим людям, які захищали і топче землю цю, яким треба, мабуть, повідривати руки за те, що вони роблять.
Наталія говорить, що наруга над могилою Юрія – важкий удар по всіх їх родині, а особливо жінка переживає за дітей, які дуже люблять і пам'ятають батька.
Дитина підбігла, табличка, ну, розбита на три частини. Отак видно, як її з гвіздків видирали звідти. Піднімала її тремтячими руками. І, розумієте, я не можу передати тієї болі, коли дивишся дітям в очі, а вони бачать таку несправедливість.
Сергій – брат загиблого на війні Віталія Абрамчука. Могила захисника знаходиться неподалік і також постраждала від рук вандалів.
Он служил давно в погранцах, здесь, в Глухове у нас. Потом перевелся в город Счастье перед войной. Прослужил где-то года полтора. Ну и получилась война, и Виталия был там и погиб 13 марта 22 года. Был год, поминали. Наташа меня позвонила моей сестре и сказала, что на кладбище побиты фотографии, побито, ну, вандализм был. Мы сорвались, сразу приехали сюда. И увидели это, вызвали полицию, ну и писали это, посмотрели, что все разбито, все. И говорят, что это все ветер.
Но ветер не мог не оставить следов, потому что были следы, видно, свежие. И этот раз был опять повтор.
Чоловік звертає увагу, що вандали поплюжать лише могили військових, а на інші не звертають уваги. Тож Сергій припускає, що їх дратують українські прапори, які майорять над похованням героїв.
Нету ни камер здесь, ну, наверняка, я думаю, сторож есть только. Ну, а сторож, что он сделает в годах, мужик, скажем, он ничего не сделает. Гражданских никто не трогает, да. Получается, вот именно в данный момент, может, там еще были могилы, конечно, но в данный момент вот трогают и этих две могилы. Ну, просто поймать их, и я не знаю, что с ними сделать. А потом только отвезти в полицию.
Рідні загиблих військових звертаються до міської влади Глухова та місцевої поліції, щоб ті допомогли зберегти поховання їх рідних, говорить сестра загиблого Віталія Абрамчука Світлана.
Щоб вони нам допомогли спіймати цих виродків, які знущаються над могилами наших героїв. Хочемо звернутися до поліції, щоб вона щось зробила, щоб їх також спіймати. Тому що ми всі восени плануємо поставити пам'ятники, і що ми приїдемо? Наступного дня ми прийдемо, і наших пам'ятників вже не буде. Я думаю, якнайменше треба поставити камери, треба поставити освітлення, хоч щось зробити для того, щоб ми могли спокійно ходити на кладовище і бачити, що наші герої на тому світі хоча б спокійні.
В суботу, 3 лютого, близько 18 години 20 хвилин російська диверсійно-розвідувальна група спробувала прорватися на територію України в районі Глухова. ДРГ помітили бійці одного з опорних пунктів. Вони розпочали стрілецький бій та викликали протидиверсійні резерви. Зазнавши втрат, ворог змінив тактику, розділившись на дві групи. Одна з яких під прикриттям своєї артилерії здійснювала евакуацію тіл вбитих та поранених. Друга група здійснила спробу обійти опорний пункт з бокового флангу, але на цей час до місця бою прибула контрдиверсійна група. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв.
Склад диверсійно-розвідувальної групи, він 10-12 чоловік. Всі ці диверсійно-розвідувальні групи зі складу Сил спеціальних операцій РФ, а також ГРУ ГШ Збройних сил РФ. Слід розуміти, що це офіцерські групи, вони мають добру підготовку. Їхня мета – діяти лише у прикордонні. Це невелика зона, декілька кілометрів вздовж державного кордону протягом тисячі кілометрів. І вони намагатимуться вчиняти терористичні дії проти цивільного населення або військовослужбовців. Їхня головна мета – робити шкоду Україні.
Сергій Наєв повідомив, що станом на початок лютого росіяни не створили ударного угрупування на кордоні з Сумською областю. Україна активно веде розвідку і у разі потреби готова посилити напрямок за кілька днів.
Що стосується тисячі кілометрів з Російською Федерацією, там перебуває близько 21 тисячі особового складу. Це два угруповання, які там створені, Курськ, Брянськ. І у цих угрупованнях перебувають підрозділи, як я вам і сказав, дзеркально подібно, як і побудовано наші бойові порядки. Також там не створено наступального бойового потенціалу, вони певною мірою перебувають з метою прикриття державного кордону РФ з України, а також намагаються наносити нам втрати. Тому ситуація на даний час така, що наступального потенціалу на жодного з напрямків у північній операційній зоні немає.
Крім того, командувач Об'єднаних сил ЗСУ прокоментував можливість загострення ситуації на лінії зіткнення у зв'язку з березневими виборами в Росії.
Ми маємо розуміти, що 17 березня у РФ відбудуться чергові в лапках вибори і переобрання Путіна. Вже після переобрання Путіна нашій розвідці необхідно пильно слідкувати і добувати необхідну інформацію щодо можливого оголошення чергової мобілізації. І вже в подальшому ми будемо дивитися по ситуації.
В Свесі чоловік викрав з банківської картки товариша більше 27 тисяч гривень. Потерпілий сам довірив її зловмиснику, щоб той придбав все необхідне для застілля. Але чоловік вирішив зняти всю суму. Про це журналістам нашого видання повідомив слідчий Шосткинського районного управління поліції Сергій Фоменко.
Гуляли друзі, випивали, сиділи, і під час цього один із друзів дав свою банківську карту іншому для того, щоб той пішов до магазину та купив випивки та їжі. Після цього друг, коли пішов, вирішив викрасти в нього грошові кошти з банківської карти свого друга. І ходив він не один раз, 3 дні, і зняв на загальну суму 27,5 тисяч гривень.
Справу передано до суду. За крадіжку, що вчинена в умовах воєнного стану, свесянину загрожує до 5 років позбавлення волі. Водії скаржаться на стан автомобільної дороги Т-1915 Береза Ямпіль Середина Буда. Попри те, що ця автомагістраль з'єднує прикордонні населені пункти і саме нею їздять карети швидкої допомоги, дорога роками не ремонтується, а окремі її ділянки вже непридатні для проїзду транспортних засобів. Зокрема, так дорога виглядає в селі Береза.
Дві людини отримали тілесні ушкодження в результаті дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася 2 лютого між Березою та Слоутом. 66-річний водій мікроавтобуса «Мерседес Спрінтер» не впорався з керуванням, в результаті чого автівка виїхала на узбіччя дороги і перекинулась. Рік та 2 місяці проведе за ґратами мешканка Глухова, яка здавала росіянам позиції українських військових. Відповідний вирок 30 січня виніс Глухівський суд. Слідчі довели, що уродженка Катеринівки розповідала про позиції захисників своєму дядьку, що живе в селі Рильського району Курської області РФ. 9 лютого 23 року вона зателефонувала йому та розказала про місця, де розміщуються військові ЗСУ й ДПСУ та де є блокпости в одному із сіл Глухівської громади. Жінка уточнила, що українські військові риють окопи в городах місцевих жителів. Аналогічну інформацію, але вже про Есманську громаду, вона повідомила своєму родичу 13 лютого. Також розказала, куди під час однієї з атак по громаді влучили росіяни та що там відбувається. 6 квітня жінка сповіщала родича про оборонців ЗСУ в одному з сіл Шалигінської громади та позиції прикордонників, а 17 квітня про обстановку в цьому селі після обстрілу ворогом. 2 травня вона розповіла дядьку про те, що військові РФ обстріляли локацію на прикордонні, де перебували українські захисники.
У ніч на 4 лютого в Дружбі спалахнув житловий будинок, що не експлуатувався. Про це повідомляє управління ДСНС у Сумській області. Імовірна причина займання – коротке замикання на електромережі. За прогнозами Сумського гідрометцентру, у вівторок, 6 лютого, на півночі області буде хмарно з проясненнями, вночі невеликий сніг, вдень невеликі, місцями помірні опади, сніг, мокрий сніг та дощ. Місцями ожеледь, на дорогах місцями ожеледиця. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0, мінус 5, вдень мінус 3, плюс 2 градусів Цельсію.